Любі мої друзі, і тоді я пішла собі і купила оцей тутторе. Він продається, він дуже, дуже, дуже твердий, отут дуже твердий. Мені його наділа в аптеці, мені його наділа оця, що продає аптекарша. І вона мене, мені його показала, як я повинна його одягати, розслабити тут, я його одягаю. Отут пальці, сюди, отак от. І я його затягую так, як мені треба. Наприклад, на ніч його полегше треба зробити. На день, коли я зараз вийду на вулицю, може буду нести якийсь пакетик, може десь в автобусі поїду, може десь зайду в супермаркет, і моя рука повинна бути у захисті. І от на це існує тутторе. От такий він. Я, я бачила людей, що ходять з такими, але ж я, знаєте, коли воно вас особисто не стосується, навіть не придивлялася, що воно таке. І в різницю від гіпсу, я сьогодні йшла з аптеки, і я руку держала отак от. Воно дуже-дуже добре тут держить і ні, ніякого, ні, ніякої, ніякої неприємності не відчуваю. Але ж гіпс, він набагато тяжчий, його вага та тяжче. І в мене руку мені тягнуло на низ. Я не могла руку опустити. Тому що дуже добре, що оця лікар, знаєте, не всі лікарі вони можуть радити. Але ж мені сьогодні дуже-дуже повезло. Мене прийняли раніше мого часу. Тобто, знаєте, коли кажуть, це моя, мій день. І оце так сьогодні для мене сталося. Це сьогодні мій день. Отак, любі мої друзі. Потім я прийшла додому, я його хочу зняти, наприклад, я його знімаю, розслабляю і витаскую мою ручку. Витаскую, пішла, помила, наприклад, пішла, помила. І ви розумієте, оці, оці маленькі речі, вони вам роблять гімнастику, гімнастику, яка нам потрібна. Але ж через дві неділі мені ще зроблять знімок, і якщо буде все добре, ми будемо робити професійну гімнастику. І так, любі мої друзі, я прийду до тями. Боже, як я, яка я щаслива від цього, яка я щаслива.